Джокер дві тисячі дев'ятнадцятого року є шедевром нашого часу. Фільм настільки добре поєднував в собі драму, акторський перформанс Хоакіна Фенікса та був завершеною історією. Тому не шибко таки потребував продовження. Але мільярд, який заробив фільм, зробили своє. І п'ять років по тому ми побачили з вами сиквел під назвою «Божевілля на двох». Стрічка розділила людей на два табори. Більшість з них не зрозуміла сиквел та ненавидить його просто за дрібниці. І ці придирки, якщо чесно, досить дивні і необґрунтовані. Але я можу зрозуміти, чому масовому глядачеві не сподобалась друга частина Джокера. Все тому, що Тодд Філіпс буквально зняв двістимільйонний артхаус, який зрозуміє далеко не кожен фанат першої частини. Що ж сказати про звичайного обивателя? Попереджаю зразу, я не буду йти на поводу у масового глядача. Якби я хотів хайпу, я б не думав та просто обсирав фільм чисто за його існування. Проте, якщо я так зроблю, то відео вийде доволі поверхневим і я не зможу бути з вами чесним. Якщо ви категоричні в своїх висновках і піддалися масовому хейту над стрічкою, то не робіть дурниць у коментарях. Хоча, знаючи YouTube, я впевнений, що знайдуться люди, які не будуть згодні з моєю думкою, то почнуть війну у коментарях. Я закликаю всіх інших поважати думку автора, навіть якщо вона вам буде здаватися неправильною. Якраз це робить думки людей індивідуальною. Тому давайте будемо толерантними. Дякую за розуміння. Події сиквелу розгортаються два роки по тому, після першої частини у стінах пансіонату для душевнохворих людей. Артур Флек чекає на суд століття, в якому його будуть судити за вбивство шістьох людей. Окружний прокурор Харві Дент наполягає на самій вищій мірі суду – смертна кара для обвинуваченого. Натомість адвокат Флека вважає, що в нього роздвоєні особистості, і ті вбивства робив не Артур, а інша особистість, яка таїться внутрі обвинуваченого. Підопічному потребується справжня психлікарня, в якій його вилікують. В принципі, якщо дивитися поверхневим оком, то перед нами звичайна судова драма, яка не шибко має цікаві елементи і досить дивні сцени. Але це якщо дивитися у релаксичному стані. На ділі все куди цікавіше.
Ці глибинні моменти ви не побачите, якщо будете думати тільки головою та підстраювати свою думку під ай ем ді бі чи томати. Його треба дивитися, як би це банально не звучало, серцем. Насправді трейлери та все, що ми бачили у промо-матеріалах, вас обманює, бо це фільм не продовження того самого Джокера. Якби це так було, то ми побачили серійний сиквел, який був би точною копією оригіналу, з купою омажів на оригінал, як прийнято зараз у Голлівуді. Але режисер картини Тодд Філіпс йде іншим шляхом, показуючи Артура мучеником, словно месію, який йде на хрест. Також стрічка є висміюванням очікувань та суспільства в цілому. Для багатьох фільм є розчаруванням та змарнованим часом, який ще й потішається над вами. І така реакція масового глядача закономірна та має під собою всі обґрунтування назвати фільм поганим. Люди не готові до багатомільйонного артхауса, і із-за цього, як до самого Артура, фільм несправедливо втоптують у багно, бо він не є тією самою стрічкою, яка виходила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це є більш сакральним, більш екзистенційним та більш чесним кіно. Фільм дев'ятнадцятого року та двадцять четвертого різні, при цьому дуже різними за направленням та сенсом. Якщо перша картина зрозуміла і віє надією, то ось друга заплутана та вбиває наповал своїм моторошним фіналом. Насправді думок, яких дарує фільм, досить багато. Це і відношення до психічно хворих пацієнтів у закладах. Охоронники Аркхема буквально знущаються над пацієнтами, включно з Артуром. При цьому це все поощряє начальник охорони закладу, роблячи життя мучеників ще страшнішим. Ще стрічка підіймає тему культу особистості та розчарування над нею через героїню Леді Гаги. Чи будуть любити тебе просто за те, що ти є? Чи все-таки ця любов має під собою аб'юз і вигоду? Також картина дає чітку відповідь персонажу: він Артур Флек чи Джокер? Або не треба бути тим, ким ти не є. Ще тут прокрадуються думки про те, що суспільство начхати на твоє минуле, твої почуття. Суд буквально не хоче розбиратися над тим, через які фактори Артур став Джокером. Це їх взагалі не цікавить. Для них він остаточне зло, яке треба поджарити на електричному стільці.
Той же інтерв'юер прийшов до героя Фенікса чисто заради виходу, а охоронники так взагалі беруть автограф у Артура, аби потім після його смерті розбагатіти. Настільки Готему начхати на нього, як на Артура Флека. Їх цікавить тільки Джокер, а не його тінь, як наголошувалось на початку стрічки, як лейтмотив всієї історії. Тому так, фільм має багато цікавих переваг у сенсах та філософії, на яку чомусь люди закривають очі. Хоакін Фенікс знову похудав, і на це дуже моторошно дивитися. Прямо видні його деформовані кістки у хребті, ніби це не людина, а дійсно якась потвора, над якою всі знущалися. Сама гра Хоакіна божественна. Тут є все, за що ми полюбили його неймовірну роль у першій стрічці. Божевільний сміх, купу емоцій, перехід від невпевненого собі Артура до більш зрілого Джокера. Тому в плані акторської гри тут все бездоганно. Не факт, що Фенікс отримує свій Оскар, проте номінація сто відсотків повинна бути. А от Леді Гаги мало у фільмі, і вона має другорядну роль. Підзаголовок «Божевілля на двох» – черговий обман промокомпанії. Але тим не менш Харлі Квінн впливає на сюжет не менш ніж головний герой. Проте вона другорядна. Тому при такому хронометражі Стефані Джерманотті важко розкритися наповну. Тому тут Гага пролетіла з номінацією на Оскар, що досить сумно. Про другорядних акторів шибко сказати нічого не можу. Все крутиться якраз навколо Артура. Тому тут знову театр одного актора. Але тим не менш тут є пару хвилин, в яких запам'ятовується Брендан Глісон, який зіграв начальника охорони Архема. Ще більш емоційним був Гері у виконанні Лей Гіла. Його промова на суді та крик душі до Артура були досить зворушливими. Інші другорядні актори не тягнуть на себе ковдру і тим не менш стають на своєму місці. Єдине, що не сподобалося, це Харві Дент, який став максимально фоновим персонажем. І поміняй цьому героєві ім'я на якогось іншого, абсолютно нічого не зміниться. Проте натяк на його альтер-его Дволикого є, тому якщо буде продовження, хоча з такими оцінками це вже неможливо, то якраз таки цей персонаж міг би стати ключовою фігурою у окремому фільмі. Взагалі є великий потенціал далі розвивати всесвіт лиходіїв Бетмена у артхаусній стилістиці. Але мені здається, що це підхопить не Тодд Філіпс, а Метт Рівз із своїм Бетменом Паттінсона. Хоч я не люблю мюзикл, але тим не менш мені з кожним разом подобається цей жанр, як з ним граються. Візьмемо до прикладу фільм Тіма Бертона «Суїні Тодд». Це максимально театральне видовище, ніби ти дивишся театральну виставу, при цьому дуже криваву. Тому я тільки за експерименти, і коли всі плювалися, що Джокер два буде мюзиклом, я навпаки бачив в цьому потенціал зробити щось нове. Щось, що не буде схожим на першу стрічку. На ділі вийшло саме так, як я думав. Музичні сцени є одним з ключових факторів стрічки. Через музику герой Фенікса висловлює свої емоції, розкриваючи себе з іншої сторони. Та й взагалі всі музичні номери, які були в голові Джокера, поставлені просто неймовірно і з великою любов'ю до мюзиклу п'ятдесятих років. І це не означає, що персонажі тут багато співають. Тут максимум чотири-п'ять музичних номерів, але тим не менш вони рухають сюжет у подальшому напрямку. Тут синефіли можуть тільки радіти. Картинка у фільмі виконана досить круто і професійно. Кожен кадр існує не просто так. До прикладу, острів Аркхем, де тримають пацієнтів, виконан у максимально похмурих тонах і не дає ніякої надії для сонячного майбутнього. Чистий мрак і безнадійне місце. Зала суду, навпаки, виконана у монументальних і гігантських об'ємах. Але це радше нагадує не суд, а реаліті-шоу завдяки великій кількості камер у суді та акцент на них. Не забуваємо про те, що відбувається поза будівлі суду. Купа активістів та репортери. Це справжній цирк, особливо коли Артуру дозволяють наносити грим на себе. Режисер Тодд Філіпс акцентує в цьому моменті увагу на соціумі. Тут буквально зійшлися дві сторони – місто і Джокер, якого не розуміють. І це все акцентовано завдяки якраз таки операторській роботі і прекрасному акценту Тодда Філіпса як режисера. Сама початкова сцена з намальованим мультфільмом у стилі Looney Tunes прекрасно описує боротьбу Артура і Джокера та задає питання, це все ж дві людини в одному тілі чи все-таки одна особистість і ніякої тіні немає, і є лише Артур Флек.
Сама початкова сцена пестрить максимальним креативом і творчим підходом Тодда Філіпса як режисера. Подібні креативні фішки роблять цю історію не просто судовою драмою, а дійсно захоплюючим артхаусом. Музика є невід'ємною частиною фільмів про Джокера Хоакіна Фенікса, і друга частина не стала виключенням із правил, показавши нам ще сильнішу і гнітучу музику композиторки Хільдур Гуднадотір, яка дійсно знає, як зробити атмосферну композицію. Також у пісні залучили Леді Гагу, яка в цьому плані відчуває себе більш добре, ніж в акторському плані. І це в жодному разі не значить, що Гага погана актриса. Вона навпаки багатогранна, якщо подивитися її попередні стрічки. Проте саме тут їй не дозволило грати саме маленька роль у сюжеті. Але тим не менш, референси на культову класику в її виконанні звучать круто завдяки її неймовірним вокальним талантам. Одним словом, музика є одним цілим з фільмом. Це зроблено достойно. Я чекав саме того, що побачив, максимально інший фільм по структурі і наповненню. Тому тут Тодду Філіпсу тільки моя пошана, бо відстояти повне бачення картини і не зробити черговий сиквел, який не пропонує нічого нового, це треба вміти. Видно, що Філіпсу не було начхати на свого персонажа, я впевнений, що фінал стрічки він знімав з великою боллю і розумів, що люди в будь-якому випадку обурюються, незважаючи на зміст картини. Тим не менш, фінал ставить жирну крапку, і, чесно кажучи, я цьому дуже радий, хоч і болісно від того, що я побачив. Джокер – це максимальний артхаус, який не сподобається масовому глядачеві. Але тим не менш, це щира і глибока притча про мученика, який свого роду є месією, якого розп'яло суспільство. Він відчуває безнадію і сенсу життя немає. Хоч фінал і максимально жорстокий з глядачем, але тим не менш він логічний і правильний. Від мене дев'ять з десяти.